Лижний сезон вже у розпалі, і гнилятинський курорт «Биковель» запрошує любителів зимових розваг. Всього три роки тому на цьому місці було літо, а вже сьогодні курорт «Биковель» найпрестижніший у Західній Європі. На туристів чекають п'ятдесят метрів трас, надсучасні снігові гармати та мальовничі краєвиди. Через шалений попит на відпочинок цього сезону міська влада запустила швидкісний комфортабельний потяг «Вінтерсіті Плюс». Охочих покататися багато, тому чергу на підйомник слід займати вже з під'їзду. Щоправда, ціни в Биковелі кусаються, тому на кожному схилі працюють мікрокредитні організації та колектори. Найпопулярніший готель курорту – Редіссон Блю. Сьогодні тут небувалий ажіотаж. Вільних номерів майже не залишилось. За апартаменти комфорт-класу доведеться викласти дві з половиною нирки. Для любителів еко-відпочинку поруч з готелем розташовується садиба у лісі. Свіже повітря та гарні краєвиди – головні переваги помешкання.
Номера очень комфортные, свежий воздух, и мне очень приятно отдыхать.
Якщо у вас немає власного спорядження, на допомогу прийдуть пункти прокату, які працюють на кожному схилі. А до послуг новачків – школа катання «Каракатиця». Там ви отримаєте всі необхідні навички під пильним наглядом сертифікованих інструкторів.
Обычно я катаюсь в Альфах, но в этом году приехал в Буковель, не пожалел.
Вообще-то я занимаюсь дайвингом. Э, Ну, первый раз здесь. Мне понравилось. Тут на уровне.
В пунктах підігріву можна скуштувати традиційний гарячий напій «Гнильтвейн» та поласувати кров'яночкою.
Ну, цьогоріч багато туристів. Приїжджають люди з Європи, з Австралії. Всім подобається.
Любителям екстриму організатори підготували катання в гарячих чанах. А якщо ви шукаєте альтернативний відпочинок, зверніть увагу на курорти Сливське та Драгербрат. Спускайтесь та підписуйтесь на канал Gnyliatyn двадцять чотири. Залишайте коментарі і слідкуйте за новинами нашого міста.